Бегать!
Всім привіт! Я починаю своє відео зранку зими. У нас ще холодно, але вже на наступному тижні прогнози кажуть, що буде вже плюс 10. Сьогодні ми всі вдома, крім старшого сина, він вже в школу пішов. Каміла у нас трішечки прихворіла, то я нікого в садочок і не вожу. Я починаю свою звичайну ранкову б'юті-рутину, поки діти трішки там бавляться іграшками. У мене є спокійно час умитися, нанести свої улюблені крема і вже потім піду готувати якийсь легкий сніданок. Звичайно, коли діти всі вдома, то дуже мало якогось особистого часу та простору, але цей час настільки цінний та важливий, що я просто <laughs> не можу передати словами, бо я по дітям бачу, що їм дуже не вистачає ось цього неторопливого такого домашнього часу, коли нікуди не треба їхати, можна просто спокійно прокинутися. Мама буде поруч, хоч і тата немає, бо він же на роботі, але вони всі поруч і можна спокійно гратися та нікуди не поспішати.
Нам лёдик
Я дуже тішуся, що вони можуть себе самі займати, вгадувати різні ігри та гратися разом, і їм для цього не потрібен планшет або якісь інші гаджети.
Делать снеговика очень сложно, да? Мама, у меня получился снеговик!
Поки вони там собі гралися, я пішла робити собі гарячий чай та теж хочу попити його на вулиці. Для мене свіже повітря зранку – це як для когось випити чашку кави зранку для того, щоб пробудитися. Ось так само і для мене. Коли я вдихаю свіже повітря, то зразу мій організм прокидається.
Я розпаковую свої нові патчі, завжди замовляю їх на Temu або на AliExpress, там якість така сама, але найдешевше всього. Патчі та всі крема, які я використовую зранку для обличчя, я зберігаю в холодильнику, бо дуже приємно прокинутися зранку, а якщо у тебе ще й набряки під очима, покласти холодні патчі та нанести такий холодний освіжаючий крем. Мені це дуже подобається, тому я зберігаю їх в холодильнику. І сьогодні я прибираюся на кухні, а саме буду протирати всі свої фасади та кухонний фартух і буду прибиратися ось в таких місцях, куди око не попадає, але куди я заглядаю. І це дуже так набридає бачити той безлад, а ще й не дуже зручно потім готувати, коли воно все вкупі навалено. Діти вже досить великі, щоб лазити по шухлядам та брати, переставляти, то все перемішувати діло. Тому будемо сьогодні прибирати це все і вас мотивую також зазирнути в свої такі куточки та навести там лад. Коли я закінчила зі своїми поличками, то я вирішила почистити чайник. Для цього я наливаю просто уксус і жду, поки він закипить. Так, чайник дуже добре та без зусиль чиститься, потім я його просто промиваю під проточною водою. Кипячений уксус я не виливаю, а буду його використовувати для того, щоб помити фасади кухні. Він вбиває всі мікроби, дуже добре відмиває всі плями. Я навіть відмила свою витяжку, на якій був досить такий добрий слой жира. В уксус я додаю невелику гілочку розмарина. Він також вбиває всі мікроби, а ще й виділяє приємний аромат.
Дуже люблю таким способом мити свою кухню, бо це, по-перше, екологічно чисто, я не використовую ніякої хімії та в повітрі нічого не літає. Пам'ятаю, коли використовувала різну там хімію, то треба було відкривати всі вікна, <laughs> бо дуже цей запах прям стояв в повітрі і було неможливо дихати. А зараз уксус взагалі не відчувається, бо він перекип'ячений, а відчуваються такі легкі нотки розмарину. Ну а плями відмиваються зовсім не гірше, чим би я мила би з якоюсь хімією. Коли фасади та кухонний фартух вже помиті, я знову підігріваю чайник та в гарячу воду додаю ложку соди та ложку лимонної кислоти. Сода з лимонною кислотою вступає в реакцію, починає пінитися, і я замочую свою кухонну тряпочку. Її треба залишити хвилин на 30-40 для того, щоб вона продезінфікувалася та знову стала чистою. Таким методом вона у мене стає набагато чистіше, навіть якщо б я її прала в стиральній машині. А потім я ще промиваю під проточною водою, і все, у мене чистий кухонний рушник, яким можна користуватися і далі. Ви бачили, яка брудна у мене була вода і який чистий став рушник. Тому користуйтеся, якщо ви не знали, але обов'язково не забудьте, що треба замачувати не менше 30-40 хвилин для того, щоб розчин подіяв. Сьогодні моя кухня чиста та радує мене і мою сім'ю. І на цьому я буду завершувати своє таке легке, швидке прибирання на кухні. На сьогодні мені залишилося ще встигнути зібрати сніг та перекласти його в горщики під туї, бо вони стоять вже такі сухі, поливати зараз я їх не хочу. На вулиці ще -1, 0 градусів, але вже видно, що сонечко пригріває та потрохи починає все танути, тим паче, що вже з завтрашнього дня стоїть плюсова температура, тому кладу сніг в горщики та сподіваюся, <laughs> що він там вже скоро розтане. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте свій лайк та коментар. Давайте знайомитися в коментарях. А я бажаю вам всього найкращого, вдалого тижня та Божої охорони для всіх нас.